Слава Ісусу Христу, усім моїм друзям, особливо друзям-християнам. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як таро, ворожки, знаєте, всіляка, всіляка нечисть, знаки зодіаку і так далі. Друзі, особливо звертаюсь до християн. Я не виняток, я колись в дитинстві теж дурачилась цими знаками зодіаку, це було цікаво, я на це звертала увагу, навіть якщо я в це не вірила, але, знаєте, було цікаво щось таке почитати. І мені здається, в моєму віці було дуже популярно саме знаки зодіаку, так, в моєму дитячому віці. Зараз дуже сильно шириться ідеологія таро. І, знаєте, я розумію людей, які зовсім, зовсім там не визнають Бога, вони там чи атеїсти навіть, та, які, хоча мені це дивно, коли люди не вірять в Бога, проте вони вірять в таро. Але більше всього мене хвилюють наші друзі-християни. Тому що якщо ви вірите в Бога, якщо ви знаєте реально, що Бог існує, ви в цьому переконалися на власному досвіді, ви несете цю віру крізь своє, ну не знаю, своє оточення, так? То, відповідно, ви маєте розуміти, що існує і диявол, і його ігнорувати не варто. Тому що, знаєте, є така ідеологія деяких християн, що пішли до церкви, помолилися, ну, то й, в принципі, все, що ще потрібно, так? Але Бог з нами в цьому світі, він воює проти зла, проти бісів, які, знаєте, нас оточують. І є дуже-дуже багато прикладів, от можете пошукати в інтернеті саме людей, які колись займалися цією езотерикою і ось таким, потім вони навернулися до Бога, вони стали християнами. Проте, знаєте, Бог їх відкупив, вони там посповідались, причастилися, Бог їх відкупив. Але диявол своїх не забуває, як то кажуть. Вони, ну, тобто не те, що своїх, а він не забуває тих, хто з ним коли-небудь мав якісь стосунки. І мені дуже сумно, коли християни думають, що це все несерйозно, це все дурниці, це все якось просто по приколу. Ні, це не по приколу. Диявол існує, біси існують, його не потрібно переоцінювати, звісно, але і не потрібно недооцінювати. І коли ви з ним співпрацюєте, ви відкриваєте своє серце для гріха, для зла. Звісно, у вашому житті буде відбуватися щось погане. Ну, тобто, навіть коли ви не усвідомлюєте цього, воно все ж є. Диявол, він, знаєте, він не нападає на тих людей, які вже повністю втопилися в цьому, скажімо так. Він буде завжди підкидати для християн нові спокуси, він буде підкидати нові якісь цікавинки, він буде маніпулювати музикою, фільмами, іншими людьми. І, знаєте, мені просто дивно, як ви можете слухати ось це таро, яке навіть може бути правдою, так? Тому що диявол, він ж не буде, він буде використовувати правду тільки в тому випадку, коли йому це вигідно. Навіть якщо вам там хтось прирече щось через те таро, якусь суперкруту істину, і воно реально здійсниться, а завдяки кому воно здійснилось? Ви думаєте, завдяки Богові?
Ні. Господь до нас промовляє через Святе Письмо, через священнослужителів, також через інших людей, навіть через наші думки. Але є одне но. Це потрібно також розрізняти. Про це, мабуть, потрібно знімати абсолютно окреме відео про навіть через сни до нас Господь може говорити, але знову ж таки, це все є нюанси. Це не просто так, що мені приснилося, знаєте, йду дивитися в соннику, <laughs> що воно означає. Сонники теж не від Бога. Їх писали люди і, швидше за все, ще під впливом якихось нечистих сил, скажу вам так, щоб знову ж таки затуманити розум людям, щоб вони це не сприймали, знаєте, щоб вони це сприймали як правду, як істину. Проте диявол, він хоче заманити людей, особливо християн, в ці сіті. Тому я щиро, щиро вас закликаю не вестись на це. Це до добра не доведе ні вас, ні ваших друзів, ні ваших близьких, нікого. Коли ви вже починаєте таким займатися, воно вам аукнеться колись. Навіть якщо ви вже посповідалися з того гріха, причастилися, так, знову Господь вас простив, ви в чисті в Господніх очах. Але диявол завжди вам буде нагадувати: от, а ти цим таким займався, а ти мені належиш. Це, звісно, брехня, але він буде використовувати тут, вже в цьому випадку, брехню. Буде давити вам на, не знаю, на якесь почуття провини. І це не тільки стосується таро, так і інших всіляких нечистих справ. Це стосується і звичайних буденних гріхів. Але просто я вас щиро прошу, не відчиняйте сатані двері у ваше життя. Всім благословенного дня!